Ну, якщо ти внутрі, треба намочити платок і прислонити до лиця і старатися якось вийти.
Так чернівецьких школярів навчили діяти під час пожежі. Щоб закріпити знання з надання медичної і психологічної допомоги, на Соборній площі Чернівців розгорнули консультаційний пункт.
Потрібно, тому що зараз в країні йде війна, і ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра.
Рятувальники, психологи, медики та волонтери до одинадцятого грудня показуватимуть та навчатимуть, як діяти під час надзвичайних ситуацій, і, зокрема, в умовах війни.
Ми пробували залучити якомога більше спеціалістів для того, щоб надати кваліфіковану професійну відповідь на ті питання, які виникають.
Уроки консультантів із демонстрацією теорії на практиці учням стали цікавими. Вони дізнались, зокрема, як працюють пристрої для вимірювання радіації чи газу, про психологічну підтримку в екстрених ситуаціях та вчились на манекенах надавати долікарську допомогу.
Хотів би саме більше дізнатися, як на АТО дають першу допомогу, як вони вправляються з цим сильно. І мені саме більше сподобалось, як людину врятовують, можна врятувати, і можна врятувати навіть маленьку дитину, як, якщо вона навіть без свідомості.
Через військові дії на Сході курси долікарської допомоги у Чернівцях відвідує небувало велика кількість людей, каже інструктор Червоного Хреста.
Особливо цього року у нас у більшості масові такі звернення людей, і у нас відбуваються курси майже кожного дня проводяться. Після проведення цих дванадцятигодинних курсів людина отримує сертифікат європейського зразка.
Консультанти пункту також підготували брошури про правила безпеки під час різних надзвичайних ситуацій. Такі знання, кажуть, потрібні для власного захисту та порятунку життя іншої людини. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.